Доброго ранку, любі діти! Скажіть мені, чи любите ви подорожувати? Так, тоді я вас запрошую у подорож. А для того, щоб нам побувати в іншій частині міста, чи в іншому місті, чи в іншій країні, або поїхати у гори, чи на море, що для цього нам потрібно? Так, вірно, транспорт. А транспорт, як ви вже знаєте, буває різним. А який саме, давайте ми з вами пригадаємо.
Як називається транспорт, який перевозить вантажі? Так, вірно, вантажний. А який транспорт перевозить людей? Пасажирський, ось подивіться. А якщо потрібно перевезти багато людей, то який транспорт нам потрібен? Так, вірно, громадський. А давайте разом з вами пригадаємо, який громадський транспорт є в нашому місті. Автобус, тролейбус і трамвай. А чи знаєте ви, що є такий вид транспорту, на якому можна і літати, і пливти? Давайте ми з вами пограємо в гру «Назви вид транспорту». І ви дізнаєтесь, як називається транспорт, що пересувається по землі. Так, наземний. Давайте разом його назвемо. Мотоцикл, тролейбус, автобус, автомобіль, потяг і трамвай. А який транспорт пересувається тільки по воді? Водний, вірно. Називемо його разом. Човен, вітрильник, яхта, водний скутер, лайнер та підводна лодка. А який транспорт літає в повітрі? Так, повітряний. Пригадуємо разом. Дельтаплан, дирижабль, Літак пасажирський, військовий літак, повітряна куля та вертоліт. А ще є транспорт, який пересувається під землею. Як він називається? Так, підземний. До нього належить метро. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Відшукай транспорт». Вам потрібно буде уважно розглянути картинки та знайти відповідний вид транспорту. Розгляньте уважно, відшукати потрібно наземний транспорт. А на цій картинці потрібно відшукати повітряний. І на останній картинці потрібно відшукати водний транспорт. Так, я гадаю, що ви впорались з завданням. Молодці. А скажіть, малята, як ми себе називаємо, коли користуємось транспортом? Хто ми такі? Так, ми пасажири. Жоден вид транспорту без людини не рушить, а щоб керувати ними, потрібно бути дуже уважними. Давайте пограємо в гру, яка називається «Назви професію». Вам потрібно буде відгадати і назвати професію людей, які керують різними видами транспорту. Авто, автобусом та вантажівкою. Хто керує? Водій або шофер. Потяг, паровоз, електричку веде хто? Машиніст. Лайнер та вітрильник веде хто? Капітан. Літаком та вертолітом керує хто? Пілот або льотчик. Молодці, малята! Впевнена, що у вас все вийшло. Ось і закінчилась наша подорож містом. А у мене для вас є невеличке домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, свій улюблений вид транспорту та надішліть фото у групі Вайберу. А я вам дякую за увагу та прощаюсь. До побачення!